Агента Кремля знайдено на території України завдяки роботі правоохоронних органів. Нарешті показався кінчик ниточки, і тепер її швидко розмотають. Ірина Кременовська має всі шанси отримати покарання, на яке давно заслуговує. Зіткнуть з полегшенням люди, які дуже давно помічали дивні збіги риторики Центру економіко-правових досліджень з риторикою російської прорелігійної організації Російської асоціації центрів вивчення релігій та сект РАЦИРС. Експерти викрили РАЦИРС як структуру, що спрямовує свої зусилля на утвердження релігійної гегемонії РПЦ. Саєнтологи, свідки Єгови, відомі вчені релігіознавці, неоп'ятидесятники та ще дуже багато людей та організацій, які десятиріччями відстоювали своє право вірити в Бога, як вони хочуть, та бачити Україну незалежною та процвітаючою демократичною країною. В цей список додам волонтерів міжнародної громадської організації «АЛЛАТРА», організація, яка жодним чином не відноситься до політики та релігії, займається питаннями суто кліматичних змін на планеті та пошуком рішень протидії кліматичним катастрофам планетарного масштабу, що швидко насуваються. Представники «АЛЛАТРА», запрошені для участі в кліматичних самітах ООН КОП-16 та КОП-29 у 2024 році, прикладають всіх зусиль, щоб людство змогло вистояти в боротьбі з наслідками кліматичних змін. Чому ж вони попали під приціл РАЦИРС та її представників в Україні? Чому саме Ірина Кременовська відкрито заявляла, що багато років оббивала пороги різних установ з метою прикрити діяльність організації «АЛЛАТРА» в Україні? Маю надію, що на ці питання слідство дасть відповідь. Кримінальне провадження щодо двох осіб, підозрюваних у розпалюванні міжнаціональної та релігійної ворожнечі. Йдеться про Ірину Кременовську та Олексія Святогора, засновників приватної наукової установи Центр економіко-правових досліджень, зареєстрований у 2017 році. Прийшов час і для цих догхантерів відчути на своїй шкурі, як воно, коли тебе виводять на чисту воду.